Кажуть, тисячі років тому саме на землях, де сьогодні стоїть Україна, з неба впав вогняний камінь. І з нього скіфські майстри викували священний меч Арея. Меч, що став душею наших степів. Тут, на українській землі, воїни складали присяги біля цього клинка. Клялися стояти до кінця. Клялися захищати свій дім, так само, як робимо ми сьогодні. Скіфи вірили, хто торкається меча Арея, той отримує силу самої землі. Силу чорнозему, що народжує життя. Силу вітрів, що розносять степовий дух свободи. Силу предків, які ніколи не схиляли голови. Меч зник у вирі війн. Але легенда каже, він не покинув Україну, він лише сховався в її серці. Під полями, під містами, під кожним нашим кроком. І щоразу, коли ця земля піднімається, коли українці стоять незламно, це ніби сам меч Арея знову світиться під нашими ногами. Бо сила України та не в легенді, а в нас самих.
Шукаємо українців, які хочуть отримувати за онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Instagram, YouTube та Facebook. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.